Вечір в хату, Іванівна. Buenos tardes. Як ви можете бачити, пралочка завантажена, машинка стоїть. У нас четвер. Ми вже в Іспанії, розвантажились на Арджітрансі. Завтра у нас завантажили ще два завантаження, нам зробили на Віторію. Там розвантажимось. І на різних фірмах, але там поряд. І щось дадуть нам на Арджітрансік назад. Завантажуємося і на Італію, бо у нас 24 на цьому тижні. От, тому такої треба. Іванівна мені каже, подивись, що це? Що це таке? Кажу, може білоруса якого на роботу взяли, ні? Отакої, купу бульби. Та й такої. Зараз, коротше, своїми справами позаймаємося, міркадоночку, потім торговий, якось кавуськи вип'ємо. Та й в машину якісь фільміці дивитись. Мінус 100 євро вже в кошолці, так? Так, ну у нас як завжди. Картопелька, тільки цей раз взяли.
З ребрами.
Спробуємо з ребрами. Як вони на смак. Так, смачного?
Ну,
Ми знову на базі. Їсти затарили, друга стірочка вже завантажена, ну і кайфуємо. Так? Смачного?
дякую. Всім також стоїть.
<laughs> Все смачного. Раночок добрий. Іванівна, як тобі погодка?
Дуже не подобається.
Отак вам. Як ти казала цей мемчик?
I am Spain. No, I am Spain.
Отакої. 6 раночку будемо вилітати на Віторію. 110 кілометрів, будемо потихесеньку собі, бо погодка така нельотна, тільки що град ішов, то сніг, то дощ, то щось незрозуміле. Так що такое. А як вам сніг отакий назустріч валить? Фу-фу-фу. 0,5 градусів. Дикі лопаті, куски. Аби мінус був би добре, б засипало. Так, ми вже два розвантаження зробили, їдемо тепер робити два завантаження. І подивіться, який лопатий сніг пішов. Це капець. Шкода, що мокрий. Але подивіться. <laughs> Іспанія. Так, перше завантаження зробили, їдемо на друге. 97 кілометрів.
Ну і останнє завантаження. Зараз ще дві палетки докинуть і все, та Іваня. Будемо вилітати. Погнув нам бару. І дощ пішов. Всі справи поробили, заправились і виїхали вже по Франції тулимо. Владоська чіп закінчився вже. Роксолана ставила свій, то вона тепер їде. Тепер 4:30 попереду за нею. Та й пауза, відпочивати будемо. Та? Так і живемо. Там он поліція спереду, що то таке синє там. Добрий ранок і я світанок. І що нас тут вітає? Мінус 1,5. Іваню. Мінус 1,5. Зима. Клац. Що це за модниця?
Це я у новій шапці.
Хороводниця. Так, ну а ми вже, як завжди, в Арлі. Щось тут цього разу позабивали всі місця, які тільки можна. Оп, оп. Там он румуни позаймали все. Ні одного місця немає. Оба. А тут французи. Перший раз таке. Та йдемо, коротше, як завжди. Водички, того, сього. Давай, тримаю. Тримаю, тримаю. Вітрюган такий капець. Да, змінилась погодка. Так, машинку залишаємо. Іванівна. Доброго. Зараз сміття викинемо. Ось наша доріжка. Вон там Монако. Будемо йти гуляти. Там. 24-очку з користю використаємо.
З користю для емоцій, але з наслідками для фізичного стану.
Та, бо на ніч виїжджати треба.
Вікенд далекобійника на заправці у Монако.
Монако.
І ми вже на зупинці. Ось наш 11-й. Чекаємо його. Турурун. Так, це з понеділка по п'ятницю, це саме ді субота, це неділя. Оце і нам треба. Будемо чилити. Та, Іваніна? Будемо кайфувати? Чи як?
Ой.
М? Трошки не туди, братан повернув. І ми вже в Монако. Ось зупиночка. Тут ми тільки що зупинилися, вийшли. І тут відразу агентство. І що мені кинулося в очі? Будь ласка, 930 євро в місяць, 38 квадратів. Тут жити, тут знімати житло дешевше, ніж в цьому. Ніж Ляно, ти ще на дорогу вилізь, зараз ще зіб'ють тебе. Тут дешевше житло знімати в місяць, ніж у нас в Басках в Монако. Я в шоці. Отако й живемо. Так, ну і зараз будемо лабіринтками ходити цими. Ну і його величність. Казино Монако. Переміщаємося в якусь заповідну зону. <laughs> Якийсь скверик. Гарний дуже.
Монако.
Просто парку Монако. Вон дивись. Вже смакує щось.
Голуба.
Голуба <laughs> якогось. Ляночка, це місце, де красунки в гарній машині сідають.
Угу.
Вон дворецький підійшов там, всі діла. Чи як вони, не дворецькі, а як вони?
А я не знаю, як вони тут називаються.
Коротше, ділюгани, які машини переганяють, 50 євриків закидують їм по соточці. Та що, жениха шукаємо тобі багато? Чи ні?
У мене вже є наречений.
<laughs>
Хтось питав.
Так, ми вже всередині. Зараз пройдемось тут. Ванюні покажу, де ми лазили. Та тут, в принципі, нікуди сильно не пускають, тільки в зал. Зараз 100% будемо фоточку біля ялинки робити, та?
Так.
<laughs> Я вже наперед читаю твої думки.
Пахне ладаном, як все.
Угу.
Ляночка, будемо чекати багатого дядьку тут чи ні? <laughs>
Може, багато тьоть, а може, багато тьоті будемо чекати?
Місце скандальних відео в Тіктоці. Японський парк. Вон де рибка. Їсти хоче. Холодно, всі поховались. Ну і пляжик, на якому Владосік рочки 2 чи 3 тому. 3, напевно. Купався. Іваня, та що? Ідемо ноги мочити? Вон де жіночці це не поміха.
Ну. Жіночка таки мочить. А коли вона ще раз в Монако на морі була?
<laughs> З Іванівною підійшли нерухомість подивитись. Ну тут вже ціни більш такі вже приземлені, що вже можна брати нормальним людям. Тако на років 60, щоб ще діти, чи внуки, чи правнуки, це все. Ні, це фігня, де тут нормальна ціна, ми бачили? Ось 15. 15 лямчиків. А, он, будь ласка, 18. 18 800. Коротше, тут комуналка, це типу оця за 2 350. <laughs> Нормально. Жінкою темною. 23:30. А ми вилітаємо. Смачного, Іванівна. Попереду 700 кілометрів і безсонна ніч. Гарної доріжки. Всім доброго, ну і ми вже на першому розвантаженні, але нас не запускають. Кажуть, аспета. Читав по коментах, що так, у них тут дуже тяжко, все і довго. Почекаємо при шлагбауму, сказали, що запустять. Почитав в коментах, що типу, якщо у них там немає місця або вони щось там зайняті, то вони просто не запускають, щоб ти їм там не маячив. І тримають вас отут. І он ззаду вже машина стоїть, ще теж чекає. А друге розвантаження в мене 3 кілометри звідси. Напевно, треба було, якби я знав, що така ситуація, то ліпше би на друге поїхав. І такое, коротше. Так, на першому розвантаженні ще одна палатка ось і все. Він ще й перевернув, блін. Позбирали тільки що. Скільки часу вграли, що просто капець. І друге розвантаження в мене 3 кілометри звідси. Але попадаю якраз на паузу. Зараз маю 12:40, а фірма зачиняється у 13 і о 14 аж відчиняється. Це капець. Нічого, будемо надіятися, що все буде окей. І встигнемо сьогодні. Щоб вже пустими стояти і ніяких проблем, щоб не було.
Вертаємось до останнього завантаження третього. Це ось друге таке. І це перше Макіна. І це буде Макіна, але, до речі, на Францію. А це все на Іспанію. На Гіпускоа, а це десь далі, я не пам'ятаю де. Іваня нам ділова стоїть. Вантажимось. Добрий раночок, 4:45. Відкриваємось. Будемо вилітати, так? <laughs> Добрий ранок. Ти з таким лицем каву п'єш? Чи чай? Що аж страшно стає.
Третю годину.
Ну і фінішна пряма. Зараз розвантаження біля Байони недалеко, 283 кілометри нам до нього. Ну і вже на Іспанію. І на Басків вас вітає. Ми вже на заправочці на нашій. Китайські посилки розпаковуємо, тільки що по дорозі заїхали, забрали. Вон, у мене такі тепер в рейсик будуть.
У мене краще.
Воду не проникне. <laughs> А ну скажіть, от чесно, у кого краще?
У мене.
Оце? Гамнодавиці?
Та то в тебе воно, ти подивись, які вони.
Чи ось дивіться, фірма
55-й розмір.
44.
55-й виглядає.
Ну такі, щоб чисто льотрать. Крокси на мінімалках, чи це на максималках.
Це на крокси більше похоже.
А в Іванівни взагалі галоші, ті, що в сараї треба прибирати.
Да у тебе не таке похоже.
Схоже.
<laughs> Ні, в тебе.
Валенки ще під них треба.
Угу. У мене діти таке ходять, як у тебе.
А тут ось, а це Adidas Yeezy, типу.
Так.
Треба ще замовити на тему тут наліпки Adidas. Головне, що вони будуть непроникні. Вода. Так, ну ми в черзі стоїмо. Так, друге розвантаження вже виконали. Швидесенько летимо, немає часу, а тут, як назло. У нас, коротше, 7 годин. Вже проїхано у нас 2 години, грубо кажучи, 155 кілометрів. Зараз паузку ж треба ковтнути. От, що ті півгодинки додавалися. І летимо по максимуму, бо у нас там в Бургасі розвантаження, ми вже там дуже давно не були, а там дуже класний торговий центр є на околиці. Ну, і ми, напевно, там будемо паузу стояти, а завтра ще будемо розвантажуватись, бо все рівно я сьогодні не встигну то зробити. Тому по максимуму тулимо. Ну, ви поняли, як по максимуму, 20 км на годину. Ми будемо надіятися, що зараз вискочимо і будемо вже газ давати по максимуму. І я не знаю, що тут такий затор був. Що, напевно, виїжджали довго на кільце. Добре, тулимо. Та Іван.
Угу.
Тополіти мої. І ми вже ззаду торгового центру, щоб ви собі розуміли. 8:58. Хто молодець?
Молодець.
Отак от. Зараз підемо гуляти. Оце все. Задній двір, так скажімо, торгового, де всі розвантажуються, завантажуються. Бургер Кінг, там далі Макдональдс. Там був Лідл, але зараз як там називається магазин стоїть?
Каса біда.
Каса Біда якась, потім Декатлон. Ну, коротше, двіж Париж. Дивіться на цього хіпстера різнокольорового. <laughs> Коричневе, чорне, синє. Іваня, вона ще та стиляга.
Все нормально одіта, як ти спитав.
Ну, стиляга.
Це ти просто дід старий одіваєшся.
Ну, як дід старий. Чорний на чорному, так? Так, коротше, йдемо. Йдемо вже в торговий. Але холодно тут. Градусів 5, напевно. Бургос. Всім доброго раночку. Buenos días. І що ми, коротше, розвантажились. Останнє розвантаження зробили швидесенько. 9:10. За годинку то все ми зробили. І то, бо вони гралися, тому що Макіну не міг підняти тим тракторцем своїм парою тою маленькою. Я йому кажу, треба гранде. Гранде трактора, не такий, як у тебе. Він тим малесеньким з короткими лапами ледве-ледве його, коротше, ми розвантажили. Але тут таке. Ну, їдемо знову зараз на Алюкойл, на наше улюблене місце в Міранді. І будемо дровами вантажитись. Паузу сьогодні на торговому відстояли. Скільки? 15:10. У нас весь цей тиждень, до речі, у нас паузи 13, 15. Ми одну дев'ятку тільки відстояли, і то 9:40. Бо не було сенсу дуже рано виїжджати, бо ми були біля фірми. А так то в основному весь тиждень тако 13, 15. Ще нормальдос. І кілометражик 3700, вже 3696. І це нам ще зараз треба, це ми розвантажились, і ще завантажитись треба на трьох місцях. Два завантаження по Іспанії тут, так скажімо, і третє на RG Trans вже на базі. І все, на 45-очку. Black Friday. І будемо, коротше, дивитися. Гуму хочу купити до машини. Подивимося, що там буде в наявності, на що будуть знижки. І вже будемо обирати. Ну, а поки отакої, туманчик, і летимо. 1,5 градуси. А вранці прокинулись, було мінус 2. Чи мінус, ну, мінус 1,5, мінус 2. Отако. Все. Летимо.
Це Мирошка тут. Все, ми вже завантажені. Летимо далі. Так, переключаємося на друге наше завантаження, але нам тут сказали, що будуть завантажувати нас аж о 5 вечора. Отакої. А поки ми їхали, в мене помилка вже загорілася, що в мене згоріла лямпочка. Вже другу ось наготував. Ось рампа стояла якась взагалі незрозуміла, до речі. І хотів сказати, що по відношенню до реношки, наприклад, то тут набагато ліпше міняти. Тому що ось. Отако, типу, та блін. Один, другий. Відкручуєте. Болт. І все. Кришечку на півоберта. І, будь ласочка. 2 секундочки. Назад все збираємо. І лампочка замінена. А в реношки там треба гратися, якщо пам'ятаєте, трошки цікавіше, бо незручно нічого. Так що в цьому плані в Дафі дуже-дуже зручно. Добре, міняємо. Ну і фінішна пряма. Нарешті нас завантажили. 4 години прочекали. Не було бажання і знімати. Провалялися в ліжку з Іванівною, так?
Угу.
І тепер, коротше, загалом за день, до речі, 3:33, бачите. А кілометражик за тиждень яко? 3931. Зараз доїжджаємо, якраз 33 кілометри, годинка часу залишилась і фініта ла комедія. Па-па-па. Владоска, перші покупочки. А ну, Іванівна? Іванівна теж з торбами. А ну, тримай. Заціню, заціню. Взяв такий на пробу. У мене був такої середньої темноти, а це взяв вже не туалетну воду, а парфюм. Дуже класна знижка на нього, щоб ви розуміли, за сотку. Так його ціна 140 чи скільки.
Угу.
По знижці він 80, 79 там з копійками, а взяли взагалі за 67. І ще й плюс сьогоднішня знижка, плюс Black Friday. Так що друні рулить. Йдемо далі. Полазили. Вже тільки що поїли Макдональдс і взяли кавуську на виніс. До речі, ось наші улюблені Apple, тільки то були P, а це тепер... Ой, <laughs> кажу, Apple P. Apple Pie улюблений наш, а це, виходить, Chocolate Pie.
Шоколад і пі.
О, такое. Коротше, чилимо. Так, з місця 21:07 припаркувалися. Приїхали ще в один торговий в самому Сан-Себастьяні. Вже не шукали місце, ми вже досвідчені. В неділю ще можна пошукати. Ух ти, звучок бумстера. А в суботу ліпше це не робити, бо ми вічно накатаємо скільки, що потім і голова вже кругом іде. Лучше відразу стати, ті 2 євро заплатити і не гратись.
Чуємо, ми йдемо.
Але машина.
Чікс. 2,50. А ну, Іванівна, покажи. Міні-блогер. Діджаючку купили, вже буде записувати, там вже буде.
А Влад хотів інший, Влад хотів дорожчий.
Ну та, але його немає. А Іванівна каже, що давай беремо то, що є.
Бо ми в цій Іспанії не знайдемо іншого.
Так, 21.07.
Нам на ту сторону треба було.
До речі, так. Блогер. <laughs> Прикольний, до речі, торговий, ми не знали про нього.
Ну, тільки дорого він нам обходиться, бо тут дорога парковка.
Фнак. Фнак. Ну як, ми встигли за 2,50, а якщо такої часка 2-3 погуляти, то якусь десяточку треба відвалити.
Або кава, або паркінг.
А нам, бідним людям, то є трошки такі гроші. Ліпше Івані Іванівні мені щось купити. Так?
Так.
А он наша жопка виглядає. Наша? Наша. Вечір добрий. Похер зі мною. А ось і моя машинка вже з сервісу зроблена. Зараз будемо їхати на гараж. Ну і по класиці вітаємо вас в недільку, увечір. Іванівна картоплю фрі вже жує.
Угу.
Як завжди, менюшечка. І на вечір виїзд. Смачного нам.